Іспанські поліцейські спіймали київського забудовника та афериста і відправили назад в Україну. Екстрадиція відбулась напередодні. Мова про Анатолія Войцеховського, який 5 років переховувався від Інтерполу. Коли ви почуєте, скількох інвесторів він намахав, ви будете шоковані. Як він роками обманював людей, що мріяли про свою оселю і що йому світить за скоєне, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Це Анатолій Войцеховський на кордоні з Польщею. Пункт пропуску Краковець-Корчова. Його ведуть під руки і передають українській стороні. Останні 5 років Войцеховський був у міжнародному розшуку. А це липень 2016-го. Пана Войцеховського затримували вперше. Причина та сама – шахрайські схеми із забудовами. Його арештували, але з правом внести заставу. Що Войцеховський і зробив, щоправда, згодом втік за кордон, не чекаючи на рішення суду. Виклав, між іншим, кругленьку суму – 14 мільйонів гривень, яку в подальшому скерували до бюджету. Та це для нас захмарні цифри, для девелопера то була крапля в морі. І ви скоро зрозумієте, чому я так кажу. Відшукали втікача в Іспанії.
Він був фігурантом десятка кримінальних проваджень, починаючи з ухилення від сплати податків, самовільного заняття ділянок та самовільного будівництва і закінчуючи незаконним привласненням коштів інвесторів. Усі його злочини задокументовані та розслідувані.
Від його афер постраждали більш як 10 тисяч інвесторів. Вдумайтесь, це населення невеликого містечка. Стільки людей проживає, до прикладу, в місті Чоп на Закарпатті або в Немирові на Вінниччині. І всіх цих вкладників ошукав Войцеховський. До суду щодо нього скерували, увага, 12 обвинувальних актів. Воно й не дивно, бо шахрайська схема підозрюваного успішно працювала аж 6 років. Як це все відбувалось? По-перше, в нього було понад 60 підконтрольних компаній. Вони ж почали будівництво 42 житлових комплексів, серед яких «Східна брама», «Синьоозерний», «Перлина Троєщини», «Олімпійське містечко», «Совські ставки» та ЖК «Науковий». У деяких не було права на користування земельними ділянками, в інших не було дозволу на будівництво. Геніальний забудовник шукав вільні ділянки, заносив куди потрібно хабарі і розпочинав будівництво, або принаймні створював видимість, що роботи стартували.
Гроші вкладників він використовував для нових хабарів. Ба більше, відділи продажів надавали послуги купівлі примарних квадратних метрів у будь-якому будинку на вибір, якого навіть не існує. Але він начебто буде зведений у майбутньому. Як же геніальний аферист приваблював інвесторів? Цінами. Вартість квартир, які він пропонував, була нижчою на 30-40% від ринкових. Так, це був демпінг і чудова приманка для тих, хто роками відкладав кошти на свій куточок і мріяв про квадратні метри в Києві.
Вразило, що тут озера, парки, тут дуже гарне місце.
Яке сьогодні, як бачите, захаращене, бо забудовник і не думав доводити справу до кінця і, зрештою, здати готовий ЖК. Законно вести в експлуатацію будинки Войцеховського неможливо. Вони будувалися за проєктами, що не пройшли експертизу, з порушенням будівельних норм. Деякі вкладники змогли заселитись в секції на останніх стадіях готовності, але вони стикаються з неабиякими проблемами. Наприклад, ЖК опалюються дровами, в деяких не працюють ліфти, вода йде зі свердловини, а каналізація врізана у дощовий колектор. Та-дам!
Не всі мешканці можуть прописатися, отримати державне право власності та заключити прямі договори з монополістами.
Мешканці добудованих ЖК платять за електроенергію і водопостачання за комерційним тарифом, як підприємства. І послухайте, скільки їм доводиться викладати за комуналку.
Опалення на електричестві, і це по 2, по 3 тисячі кіловат в місяць, то це 20-30 тисяч на сьогоднішній день треба заплатити тільки за світло.
Та навіть ці інвестори – везунчики. Чому? А тому, що інші вклали гроші в квадратні метри, яких взагалі, ймовірно, ніколи не побачать.
Придбала в третій секції і якось хоч ми заселилися, то ці люди ось в недострої, четверта, восьма, гроші вклали в 16-му, на сьогодні 25-й рік, і не мають свого житла.
Наразі Войцеховський у СІЗО і очікує на рішення суду. Йому світить до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна, яке нині арештували. Це, зокрема, захоплені земельні ділянки, об'єкти будівництва і майно самого підозрюваного на суму 200 мільйонів гривень. Звісно, Войцеховський діяв не сам, однак поки що реальні вироки отримали тільки троє його людей. Двоє по 5 років умовно, це було в 2017-му, ще один дістав термін 1,5 роки позбавлення волі у 2018 році. А як ви думаєте, кого ж обманув Войцеховський, що за нього взявся Інтерпол? Або кому із інших забудовників він перейшов дорогу? І як думаєте, зрештою, відсидить він свій термін? Пишіть свої думки нам під відео, ми все читаємо.
З переламаними руками, ногами та хребтом у Дубаї ледь живою знайшли українку Марію Ковальчук. 9 днів вона не виходила на зв'язок, аж ось її виявили скаліченою на узбіччі. Що сталося? Хто так познущався над дівчиною? А головне, за що? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Марія Ковальчук перестала виходити на зв'язок понад тиждень тому. Востаннє її бачили 9 березня на вечірці в шейха в Дубаї. В компанії двох чоловіків, які нібито називали себе представниками модельного агентства. Крайній допис у профілі на Інстаграм від 8 березня. Звичайне небагатослівне фото без підпису. На тусовку Марія збиралася не одна, а зі своєю подругою, росіянкою Ангеліною Дорошенковою. Однак за тиждень до того остання поскаржилась на здоров'я і нібито вилетіла до Росії, залишивши українку без компанії. Про таке почали писати в телеграм-пабліках. Однак це дуже дивно, бо сама Дорошенкова, судячи з фото та відео, давно проживає в Сербії. Хай там як, але саме вона забила на сполох і повідомила, що подруга Ковальчук кудись загадково зникла. Та допис про це Дорошенкова чомусь видалила. Можливо, побоюючись уваги преси та зайвих запитань, можливо, ще з якихось причин. Раніше дівчата з'являлися на спільних фото, ба більше, росіянка поривалась поїхати до Ковальчук у гості у Львів. Розпитувала підписників, як їй це зробити з паспортом Ерефії. Як відомо, 11 березня Марія Ковальчук мала летіти до Таїланду, однак пропустила свій рейс, а телефон дівчини залишався вимкненим. Останньою, з ким говорила дівчина, була її матір Анна Ковальчук. Нині вона повідомила журналістам, що донька перенесла 3 складні операції, не має при собі документів і телефона. Поки що вона навіть не в змозі говорити, щоб розповісти, що сталося.
Є назва готелю, де її бачили, і є передостаннє місце проживання, теж готель. Є припущення, що вона ходила на вечірку, але промоутер, який організовував ці вечірки, її не бачив. Сьогодні Машу знайшли в лікарні у важкому стані. Вона без документів, без телефону, без нічого. Три операції вона перенесла, і вона не може говорити.
В соцмережах поповзли чутки, що після перенесених операцій серце Марії Ковальчук нібито зупинилося. Однак станом на тепер немає жодних офіційних заяв про її смерть. Рідні побоюються, що з Марією могли жорстоко поводитись та утримувати силоміць. Можливо, вона стала жертвою сексуального рабства. Принаймні про таке пишуть російські пропагандистські ресурси з посиланням на коментарі матері. І ці побоювання не безпідставні.
На жаль, дівчата в Дубаї нерідко вирушають задля легкого заробітку. Все просто, їм платять гроші навіть за те, що вони складають компанію багатим шейхам на вечірках. За присутність на тусовці можна заробити від 500 до кількох тисяч доларів. Звісно, що все це нелегально. До дівчат низка вимог: зовнішня привабливість, підтягнута статура, натуральний вигляд, юний або молодий вік. І в чатах моделей нерідко обговорюють, що такі вечірки закінчуються рабством. Що взагалі відомо про Марію Ковальчук? Їй 20 років, українка родом зі Львова. Позиціонує себе моделлю та мандрівницею. В її соцмережах можна знайти дуже багато відвертих фото та відео в білизні та купальниках. Дівчина також веде свою сторінку на OnlyFans, платформі, популярній через свій платний еротичний контент. В Дубаї Марія Ковальчук прилетіла нібито по роботі в середині лютого. Відомо, що вона брала участь у міжнародній акції «Борис for Peace». Її присвятили політологу Борису Кагарлицькому, засудженому в Росії за статтею про виправдання тероризму. Приводом до переслідування чоловіка стали висловлювання політолога про вибухи на Кримському мосту. В Арабських Еміратах Марія Ковальчук точно була не вперше, підтвердження тому публікації дворічної давнини. Наразі триває розслідування, що саме сталося з дівчиною, де її утримували і хто взагалі винен у жахливому стані Марії. Ми продовжимо слідкувати за цією темною історією і сподіваємось на справедливе розслідування, бо ніхто не заслуговує на таке поводження. А як ви думаєте, чи вдасться покарати винних у цьому злочині? І взагалі, що ви знаєте про ці сумнівні вечірки у дубайських шейхів? Пишіть нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!